Що, друзі, всім доброго дня. Рішив я такий роличок старий свій викласти. Зараз ми його трохи перезалить, бо багато по ньому було коментарів, як я оце таку грубу обділав, ну, обделочка такої груби в дешевому варіанті, то есть без плиточки, клеєм. Тільки я викладу відео, ми з тої сторони робили. Зараз ми там не можемо зняти, показати, бо там у нас отака вся комната отакими панелями загружена. Оце такі панельки ми теж будемо робити. І теж, кому цікаво, напишіть в коментарях. Я покажу теж відео, будемо робити. Ну і так, відео я викладу і ту сторону, і цю сторону. У мене є два відео, тобто дві частини викладу, розповім, які нюанси, плюси, мінуси. Це вже пройшло 2 роки, як оце ми її зробили. Так що, ну, подивіться і коментуйте. Облицуємо. І зараз грубу будемо. От купили таку формочку. Я не знаю. Будемо зараз вместе з вами пробувати цю формочку. Купили обратно ж в целях экономии, мы же все делаем в дешевом варианте. Купили клей на грубу. Получается 1000 плюс термостойкость. И чтоб экономить, будем мешать его с шамотной глиной, так как шамотная глина стоит в 3 раза дешевше. И будем, наверное, один к одному пробовать мешать. Ну, я думаю, один к одному. Так буде нормально. Там будем дивитися. І це у нас такі комнатки маленькі. Кажуть, не можна штукатурити. Вот я вам сейчас покажу. Одну комнату мы уже сделали. Деревянная хата. Ось застелений вже. Застелений ламінатик. Поклеєні обої, цеплені батарейки. І це вже зиму ця комната перестояла без отопления. І все поштукатурено на дерев'яну хату. Це все дерево. Вот так. Вот уже одна комнатка готова. Ну жаль, що, поїхали мішати один к одному і будемо пробувати цю формочку. Все, поїхали. Так, і ось такими штучками ми зараз будемо міряти шамотну глину. Одну штучку.
І клейок. Вот так. І зараз ми перемішаємо все. Все перемішаємо. І тоді вам покажемо, що у нас виходить, який раствор. І так, ось получилося от такий растворчик. І дивіться. І хто скаже, що тут шамотна глина? Обичний клей. І все.
І так, друзі, перериваємо ми наш відосик. Це ми вставляємо вставочку. Там я розповідав, що клей з шамотною глиною мішати. Краще, хай воно вийде там гривень на 200 дорожче, но шамотну глину не додавайте. Шамотна глина, вона під кладочку, і вона трохи цей клей, вона його, як вам сказати, рихлить. Він не такий еластичний. Ну, і оці я там в кінці тільки полакував, а оці пігментики, оце все, оці пігментики, що ми додавали, які пігментики, це я покажу в наступному відео. Так що, го далі дивіться.
Так що, давайте пробувати. Будемо пробувати. Я не знаю, як з цією формочкою. Тут ми уровень вже відбили, щоб нам ровненько. Ну, зараз будемо пробувати. Я не знаю як, но будемо пробувати. Попробуємо ляпушками. Перший раз стикаюся з такою формочкою. Ну, зараз будемо пробувати. Ну що, ось ми так і заштукатурили. Ну, принцип не цієї ровності, він так і остається, шершавості, щоб воно так і було. Зараз будемо пробувати знімати. Не знаю, <laughs> це перша моя ця штучка. Ну, зараз будемо пробувати. Як воно взагалі вийде у нас, я не знаю.
Ну, трошки неровненько. Но принцип. Трошки воно, да, воно ламає. Я думаю, воно застигне. І я думаю, буде нормально. Ось кусочок отламався. Оце як застигне, можна буде тоді ще поштукатурити.
Вот так виходить у нас. Ну, я не знаю. Вроде бы, как бы і нормально. Ну, давайте ми зробимо пів стінки і тоді вам покажемо, що у нас вийшло. <laughs> Ну що, ось ми і поштукатурили отак акуратненько. Ну як акуратненько, не акуратненько, ну, вроде бы нормально. Ну, весь процес ми вам не показували, ми показали, як почали. Тобто я не бачу смысла, щоб розтягувати цей процес, це понятно, я його прикріпив. Ні на що цю, получается, формочку чи трафарет, ні на що не надо крепить. Просто по углам замазав, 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 клеем протянул и пошел. Но принцип, який у нас був принцип сделать рваний кирпич. Її можна робити, то есть по той трафарет, щоб він гладенький був. Тобто це треба більше времени, там, наприклад. Я не знаю. Мені нравится рваний. І в мене принцип був зробити рваний. Ну і давайте подведем итог по деньгам. Сейчас мы вам расскажем. Ну, мы еще дальше сейчас начнем. Понятно, что, я думаю, все в одне відео не влізе, а може і влізе все в одне відео. То есть минут на 15 будемо укорачивать, ще покрасим. Ну и швы отдельно тоже покрасим. Швы отдельно, кирпич отдельно, ще подумаем, який кирпич, і потом уже кінцевий результат вам покажем. Да, я думаю, все в одне відео ми вліпимо його, да і все. Ну і по деньгам. По деньгам получилося, у нас получилося десь приблизно десь 800 гривень, наверное. 800, 700, я думаю. Бо то, що я вам казав, один к одному, один к одному не стоит мешать. Стоит мешать, наверное, три части клея и одна часть
Шамута. Тоді стоїть. Як один на один, не прилягає, не кріпиться, відстає. А 3 на 1 буде чітко. Ну і обратно ж, ну, мені нравится так. Хто хоче, може плиткою класти, то да. А у кого плитки нема, ну, або денег нема сейчас, ну, я не знаю, я обратно повторюсь, така ситуація, то ось, вполне рабочий вариант. То есть, если посчитать плитка, плитка сейчас космических денег стоит, чтобы жаростойка была, я не знаю, в районе, наверное, 500-600 гривен квадратный метр. А тут приблизно, ну, я так прикинув, десь полтора, і тут 3, 5, ну, квадратов 6, наверное, тут. Вот посчитайте, скільки економія. 900 гривень, і давайте по 500 гривень візьмемо саму дешеву плитку, 6 на 5, 3000. І даже тисячі нема. Так що, я не знаю. Тут, вот, наприклад, на 6 квадратів, даже брать, если одним клеєм, то обойдеться в 700 гривень максимум. Наверное, то и 800. Ну, я же говорю, то есть, ну, я не знаю, може і не мешать ее шамутом. Ну, мы мешали, а вы не мешаете и посчитаете. Ну, трафаретик цей 3 миллиметра виходить він. Ну і вполне рабочий вариант. Не знаю. Ну що, поїхали, сейчас ще тут всю стеночку обделаем. Доделаем. І тоді покрасим. Ну, ще як будемо красити, ми включимося і вам все покажемо, розкажемо. Все. Поехали дальше. Ну что, следующий день. Клеек наш подсох. Вообще бомбезно. Купили ми, получается, таку грунтовочку. Ну це обратно ж, це не реклама. Ми беремо все саме дешеве купляємо. От таку грунтовку взяли. Сейчас будемо вскрывать. Красители взяли. Отакі. Це красители не для груби, а для фасада. Ну, я так подумал, то есть если фасад літом в жару нагрівається там 40-50 градусов, то що до груби він не може подойти? Груба ж не розкаляється до 1000 градусів. Вона тепленька, можна рукою досовувати. Отакі красителі купили. Самі дешеві, там щось, я не знаю, вони там по 100 з лишнім гривень вроде би банка. І отакий лак купили. Універсальний з ефектом мокрий камінь. Зараз будемо пробувати. Поїхали грунтувати.
Ну що, грунтовочка висохла, поїхали красити. Запоминайте, от такі ось ми красимо. Не знаю, це не реклама, не знаю. А ви вже будете дивитися, а ми скажемо, чи хороше воно, чи ні. Щоб воно у нас получилось. А если получится гарно, значит хороша фирма. Если не получится гарно, значит погано. Все, поїхали красити. Ну что, вот так у нас получается. Вроде бы, ну, цвет хороший. Мне понравился. Не знаю, кому цвет называется. Колер, ось он. Топаз коричневый. Но тут есть, чтобы добавлять краску. То есть цвета. Можно, типа, ну, регулировать. Він тут находится где-то, він там 113 вроде бы. А, 131. 131, де це я його не бачу. Десь я його не можу знайти. 131, 131. А, ось він. 131. Тобто отакий цвет виходить, но це якщо водоемульсіонку додаєш, ось пропорції, то він такий. Ми без нічого його красимо. Його можна не розводити. Ми його не розводимо. Ну, короче, такий смысл. Ну, є, я не знаю, мені нравится такий. Ще шви коричневі. То есть смысл понятно, ми вже все не будемо показувати, як все будемо красити. Уже починаємо показувати, як будуть шви. Будемо заділувати, тоді покажемо вам шви. Щоб не розтягувати це відео теж там на полчаса. Нема смысла її розтягувати на полчаса. Все, поїхали далі красити.
Ну що, як я казав, вже все висохло. Ну, не знаю. Я, конечно, вам не советую, я вскрываю таким лак универсальный с эффектом мокрый камень. Я вскрываю. Це просто для, получается, лак для камня. То есть, ну, мои предположения, что я думаю, может и не получится. Со временем будем дивитися, если получится, конечно же, покажем. То есть, если він для наружных работ, обратно же. Если камень нагревается на солнце, я думаю, прям если на солнце він камень стоит 40-50 градусов нагревается, что рукой дотронуться не может, то если даже мы грубу будем топить, но она до такой степени не натапливается, что дотронуться не может. Она там раскаляется, наверное, думаю, наверное, градусов 20, максимум 25. Попробуем, со временем покажем. Сейчас будем дивитися, як воно буде виглядати. І отак о. Ну що, така у нас грубка получилася. Ну, не знаю. Нам подобається. Конечно, да. Є ось невеличкі просвіти. Це ми ще подокрашуємо, бо їх сразу видно не було. Ну, а так сравнение з тим, що було, і з тим, що є, я думаю, кардинально вона помінялася. Цвет, конечно, любой. Я захотів естественный цвет кирпича, как бы.
Хто який хоче цвет, той і красить. Ну, ще будемо дивитися зимою, будемо топити, протоплювати. І подивимося, чи полізе лак, чи не полізе. Все, всім пока.